Перебуваючи в зоні бойових дій на Покровському напрямку, я, діючий військовослужбовець, отримав сповіщення з Дії, що на мене відкрите судове провадження. І мені сказали, це приватна власність, тут вашого нічого немає, ваші батьки були бомжами, нічого ти там не забереш, або 100 тисяч гривень і хата твоя. Я продовжив службу, і в цей момент погрози. Отдай техпаспорт, будем ебать твою сестру, поки ти не отдасиш техпаспорт і так далі.
Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам історію евакуаційного медика, військового, який на фронті понад 10 років воює за нашу країну. І поки він на фронті, він паралельно ще в боротьбі. Намагається домогтися справедливості щодо батьківського будинку, де він виріс і який його сім'я будувала просто з нічого, провівши газ, електрику, повний ремонт. Тепер, друзі, фермер, на якого працював наш герой підлітком і його родина, і у власності якого знаходиться цей будинок, подав позов проти військового, в якому називає його дезертиром і СЗЧшником, і вимагає отримати компенсацію за моральну шкоду через озвучену історію Віциком в соціальних мережах. Це історія про моральність, а вірніше, часто аморальність деяких людей, які забувають, за рахунок чого вони зараз можуть працювати і за рахунок кого вони можуть зараз жити. Підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і додивіться його, будь ласка, до кінця. Погнали, друзі. Отже, позов на Віцика, нашого героя, подав Сергій Володимирович Кабанов, фермер і приватний підприємець із села Новосевастополь, це Миколаївська область. Саме там військовий Віцик виріс, там працювали його батьки, а в підлітковому віці в господарстві підзаробляв і він сам. Причина заяви – пост військового в соціальних мережах, де він, зокрема, висвітлює несправедливість того, як у нього фактично забирають батьківський будинок.
Також прописав я, Ян, що після смерті батьків я хотів забрати належне майно, нажите моїми батьками, так як дім був не приватизований. Дім дійсно належав директору фермеру, цьому ж Кабанову Сергію Володимировичу. І ми там прожили на протязі 15 років, платили світло самі, да, тобто світло оплачували з нашого прізвища, да, прізвища батьків.
А будинок цей він належав кому?
Будинок я вже спустя 10 років, так, за матеріалами справами дізнався, що будинок відданий сільською радою на 49 років використання даному фермеру.
Родина жила у будинку, який офіційно належав фермеру. Ну, тобто ділянка, на якій був будинок, офіційно належала фермеру. За словами нашого героя Віцика, у 2005 році цей будинок стояв пустим. Голі стіни, без вікон, без дверей. Сім'я оселилася там із дозволу Кабанова, на якого, власне, працювала. Батьки працювали на його підприємстві і поступово почали облаштовувати житло.
У 2005 році ми заїхали на приватну власність, ферма, да, і почали проживати з дозволу даного фермера. Да. Будувалися, батьки працювали в цьому ж підприємстві, господарстві, так, мамка свинаркою, дід охоронцем.
Господарстві.
Будувалися, тримали господарство, ми ходили в школу, все отак жили, не тужили. Помирають батьки, і понятно, що меблі, все я хотів забрати.
Угу.
От, на той час я вже перебував на військовій службі. Отримав, що я отримав? Я приїхав на 40 днів, і мені сказали, це приватна власність, тут вашого нічого немає, ваші батьки були бомжами.
Після смерті батьків Віцик хотів приїхати і забрати майно, яке сім'я нажила за роки життя в цьому будинку. Але, за його словами, почув пропозицію: або плати 100 тисяч гривень, або нічого не отримаєш. Коли ж, друзі, військовий відмовився, почалися погрози на його адресу. Навіть намагалися тиснути на бригаду, де служить Віцик.
Я продовжив службу, і в цей момент погрози. Отдай техпаспорт, будем ебать твою сестру, поки ти не отдасиш техпаспорт і так далі. Погрози, от ми зараз 25-й рік, щоб ви розуміли, погрози з фейкових сторінок до сих пір. Ну, тобто логічно понять, хто це пише. І я теж вже не дурак, мені вже майже 30 років, то я розумію, з якої це сторони мені виписують, і прикопаємо, і заберемо, і на бригаду вони питалися на відділ скарг виходити після мого посту, чи не можна Віцика якось прибрати, чи не можна його якось приструнити.
Угу. Попри все, друзі, судовий процес триває. Фермер вимагає від Віцика компенсацію 41 тисячу гривень. Сам військовий каже, він не відмовляється від своїх слів і просить лише справедливості.
Я, Янін, хочу, щоб суд, по-перше, Верховний суд, да, Березнегуватський районний суд, в який поданий позов, став на захист військових, діючих військовослужбовців, яких фермер в позовній заяві прописує, що Віцик є дезертиром та СЗЧшником. І моє прохання до глядачів і до Верховного суду, і до закону України, щоб з мене не стягували ці 41 тисячу гривень, Так як я розповів правду з життя. І просто таких історій безліч. Просто я єдиний, хто відкрив рот і не тримав язик в сраці. Вибачте за мій французький.
Ми звертаємось до фермера Кабанова. На жаль, не змогли знайти номер його і акаунти в соціальних мережах. Через те, що Віцику писали в основному люди з інших акаунтів і з прихованих номерів, повна невідомість щодо контактів цієї людини. Ми би хотіли зв'язатися з паном Кабановим і з ним поговорити. Можливо, ми орендуємо цей будинок на певний час, аби Віцик хоча б виніс цінні для нього речі. Так, юридично і ділянка, і будинок належать приватному власнику. Але якби не Віцик, можливо, ні приватного власника, ні цього господарства не було. Тому це відео, воно не зовсім про одну людину, воно репрезентативне про ставлення до наших військових, про моральність вчинків, про те, що ми маємо пам'ятати, завдяки кому я зараз записую відео, завдяки кому ви його дивитесь. І якщо не вони, <laughs> то навряд чи ми зможемо далі жити. Не тільки в нашій країні, але в цілому. Тому до пана Кабанова звернення. Якщо бачите це відео, зв'яжіться з нами. Впевнена, що ми знайдемо порозуміння, принаймні будемо намагатися це зробити. І пам'ятайте, що людяність, повага, довіра між нами всіма, і військовими, і цивільними, це те, що скріплює нас і робить нас сильними. Зрештою, за що ми тоді воюємо, коли військового не пускають до батьківської хати? Друзі, наші воїни роблять просто дива на Покровському напрямку, взагалі, в принципі, на всіх напрямках, але на Донбасі надто. Там величезні скупчення, і наші конкретно сорізять цих потвор. Для того, щоб виконувати бойові завдання першому ОШБ, другому батальйону імені Героя України Дмитра да Вінчі, дуже потрібен пікап. Ми починаємо збір на пікап. В описі до цього відео знайдете лінк, QR-код на екранах. Будь ласка, давайте разом допоможемо хлопцям, побратимам Дмитра Коцюбайла да Вінчі, які зараз воюють у складі цієї бригади.
РУПАК 2-го штурмового батальйону 1-го ШП хоче звернутися до Яніни Соколової та її аудиторії з проханням допомоги у зборі на пікап. Цей пікап нам необхідний для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Попередньо хочемо вам подякувати. Разом до перемоги!
Напишіть в коментарях, друзі, що ви думаєте щодо цієї ситуації. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і ставайте спонсорами нашого каналу. Поставте кнопку спонсорству або долучіться до збору на нашу банку в описі.